Усім привіт! Мене звати Оля і ви в мене на каналі про одяг Секонд Хенд. Сьогодні вам покажу одяг з люкса, а також будуть знахідки із вагового відділу. Розпочну ось такого яскравого рожевого светру від Polo Ralph Lauren. Він продається вже зі знижкою, 200 гривень коштує. Бірка зі складом тут відрізана, але очевидно, що він на 100% з котону, переважно ось такого плану светри, вони всі котонові. Вказаний розмір був XL, але в примірці видно, що це далеко не XL. Светр дуже йде в обтяжки, я таке дуже не люблю. Дивно, що розмір один, а в примірці зовсім він інший. Інша справа, якщо б він був вовняний, він міг би сісти, а оскільки це котон, дивно так, що така от розмірна лінійка. Наступний светр від відомого французького бренду Lacoste. Це у нас такий чоловічий пуловер, ціна 280 гривень. Він такий дуже впізнаваний, його емблема крокодильчик, напевно, усім відомо, усі його знають. Але взяла до рук і зразу зрозуміла, що якість у нього просто жахлива. Бірка тут відрізана, але от в руках він просто скрипить, очевидно, що він акриловий. І ось така у нього бірка, тобто це у нас підробка. Написано, що він зроблений в Туреччині. Оскільки взяла його до примірочної, то вже вам його покажу в примірці. Ось так він виглядає, доволі якісно на диво пошитий, якщо так не торкатись його. Мені сподобалися кольори, ось цей такий коричневий шоколадний в поєднанням з кольору капучино. Дуже останнім часом мені ці кольори, відтінки подобаються. Не дуже мені до вподоби ось ці ромби, але знаю, що багато з вас вважає, що це така от класика, тому інколи беру в примірочну те, що мені от категорично не подобається, але просто вам показати. Наступна знахідка – це ось такий світшот красивого світлого, такого фіолетового бускового кольору. Ціна його просто смішна – 150 гривень, а бренд хороший, J.Crew, якісний бренд. За складом він на 60% бавовна, а решта тут синтетика. Ось так він виглядає в примірці, доволі непогано, має таку невисоку стічку, збоку такий розріз на гудзиках. Крій у нього такий, як я люблю, доволі вільний, але не надто широкий. Розмір був вказаний L, тому ідеально підійшов. Світшот дуже приємний на дотик, дуже м'якенький, зсередини має таку як баєчку, і мені здається, він такий ідеально підійде для домашнього одягу. Наступна моя знахідка – це ось такий светр, гольф просто фантастичного коралового кольору. Рідко такий колір трапляється, він не є такий насичений, а дещо приглушений. Так, в пастельному відтінку його ціна 240 гривень. Зараз роздивимося разом його бірку. Має він тут невеличку таку спереді пляму, але я думаю, вона легко, в принципі, має відіпратися. За своїм складом светр навіть дуже хороший, якось навіть неочікувано. Тут 40% ангори, 40% вовни, 20% поліаміду. Чомусь спочатку я подумала, що він має у своєму складі кашемір, але ангора теж непогано.
Светр на дотик дуже класний, він такий м'який, пухнастий і зовсім не колючий. Щоправда, на мене виявився за короткий, за маленький, і такі от рукавчики куценькі, не був вказаний розмір, тому розраховувала, в принципі, що, а можливо, і підійде. Шкода, оскільки видно по ньому, що якість тут на висоті. А ми переходимо до наступної знахідки, це кардиган. Він у нас вовняний, в такому от стилі Шанель, 50% вовни, 50% акрилу. Він має тут такий спереду, як бантик чорний, защіпається ось на такі от масивні позолочені гудзики, такі от бронзові. І за рахунок цих гудзиків дуже він мені нагадує якусь таку от вінтажну річ. Це вказаний розмір М, бракує тут одного гудзика на кишеньці, але в принципі можна цей верхній гудзик перешити на кишеньку, оскільки там і так оцей от бантик прикриває, можна там якийсь такий малопомітний чорного кольору гудзик замінити. Хто любить носити класику, навіть дуже непогана знахідка, ще й ціна у нього дуже навіть прийнятна, продається він уже зі знижкою 200 гривень. І наступна моя знахідка – це ось така от туніка, 170 гривень її ціна, теж продається вже зі знижкою, і ця туніка у нас зі шовку. Ось така бірочка, 10% віскози і 90% шовку. Виготовлена туніка в Індії, колір дуже насичений, блакитний, такої морської хвилі, дуже класно якраз для моря зверху на якийсь купальник одягати, оскільки сама туніка йде така от напівпрозора, тому в місті, напевно, її не дуже поносиш, а десь на відпочинку якраз така от незамінна річ. Щоправда, на дотик мені тканина якась надто підозріла, маю сумніви щодо шовку, можливо, вона синтетична, але на бірці написали, що шовкова, інколи таке трапляється. І ще взяла до примірочної ось такий светр болотяного кольору, такої грубої в'язки, на ньому немає жодної бірки, ні зі складом, ні з брендом. Можливо, це хендмейд, тобто хтось його зв'язав власноруч. Ціна його 300 гривень, раніше оцінювали у 400. Сподобався мені його фасон, виглядає дуже навіть актуально і стильно. Колір теж такий от базовий, і взагалі усі відтінки зеленого я полюбляю, мені здається, вони мені пасують. Якщо говорити про його склад, то тут так вибір невеликий, це або бавовна, або акрил, якось мені от важко приділити. І трішечки він мав такі як затяжечки, тому не наважилась його купляти. І взяла до примірочної ось такі темно-синього кольору джинси. Знову ж таки, вони без жодної бірки, no name, невідомий бренд, ні спереду, ні позаду жодної бірки. Якість у них доволі хороша, ціна непогана, 400 гривень. Якось усе зараз продається зі знижками. Це я була в магазині напередодні Різдва, і нових завозів немає. Я так розумію, вони хочуть по максимуму розпродати весь старий товар, щоб уже після свят завести щось нове.
Ці джинси чоловічі, це видно по кишенях, наскільки вони опущені, але інколи я собі купляю і чоловічі джинси, головне, щоб вони добре виглядали ззаді. І далі вам хочу показати ще одні джинси, це у нас вже жіночі, 44 розмір вказаний, і ціна у них, як для секонд-хенду, космічна, 700 гривень. Нещодавно в Сінсеї я собі купляла джинси і заплатила за них 500 гривень, без знижки це 500 гривень вони коштували. Актуальні, широкі, ну а ось в секонд-хенді у нас інколи ціни перевершують мас-маркет. Інша справа, якщо б це були джинси якогось відомого бренду, тобто або Levi's, або Lee, або Wrangler, а цей бренд мені мало відомий і взагалі вони такі, ну, джинси як джинси. Щось схоже можна знайти і на ваговому секонд-хенді, але так заплатити втричі або, тобто в 4 рази менше. Загалом у них якість хороша, так, крій у них такий доволі класичний, прямий, вони, ну, непогано виглядають, так, претензій до них немає, але не за 700 гривень. І переходимо з вами до взуття. Взуття у нас теж з люкса, тут фіксовані ціни, але ціни доволі божеські. Ось такі от черевики, вони з натуральної шкіри коштують 400 гривень. Ціна навіть дуже нормальна. Тут стійкий каблучок, вони в ідеальному стані. Якщо порівнювати, деколи так ставлять на люксі ціни по 1000, по 2000, то й по 3000, то ось ці ціни, де 300-400 гривень, дуже адекватні. Ось ці 400 гривень, але вони, на відміну від попередніх, мені здається, з екошкіри. Ось ці з натуральної шкіри Челсі, я їх навіть приміряла, але вони на мене виявились за широкими, за великими. Вони загалом непоганий стан, дещо резинка у них така от розтягнута. І давайте вам ще трішки покажу взуття класичного на підборах. Я сама таке не ношу, але, думаю, серед моїх глядачів є прихильники підборів, танкеток. Тому, думаю, і на таке взуття декому інколи і цікаво подивитись, так, який у нас тут у Львові є вибір. Загалом непоганий вибір Челсі, ось такі теж на підборах, 370 гривень, вони як замшеві, але якщо не помиляюсь, це у нас не натуральна замша. А ось ці вже з натуральної замші, їхня ціна 350 гривень. Ну, вони якось так, бачите, ціни ставлять шкіра, не шкіра, приблизно одинакові ціни. І ось ці з натуральної замші, красивого такого відтінку капучино, 450 гривень коштують. І переходимо з вами на сумки. Це у нас ваговий відділ, і тут я знайшла ось таку шикарну сумку кросбоді невеличкого розміру, вона цілком в моєму стилі, я такі сумочки обожнюю і переважно тільки такі і ношу. Красивого вона кольору, і гляньте, вона з натуральної шкіри, хоча зовні виглядає ніби замінник. Я думаю, через це її ніхто і не забрав, адже це у нас не перший день, а другий день після завозу.
В неї є сліди носки, такі от, бачите, по краях незначні, але я думаю, що можна буде щось з цим придумати. Ось ці ниточки повідрізати, чорний клей можна якось відтерти, відмити, і загалом вона, якщо її привести до пуття, буде просто шикарна сумка. Сумки цього бренду зовсім не дешеві, такого розміру вони можуть коштувати 3-4 тисячі. Тут вона коштує 161 гривню. Напишіть в коментарях, як думаєте, купила я собі цю сумку чи не купила. І давайте ще разом подивимося, що у нас тут ще було цікавого. Ось така міні-сумка багет з шкіри поєднання і з джинсу. Ось цей непоганий рюкзак в хорошому стані, хоч він із екозамінника виконаний доволі якісно, без жодних дефектів, потертостей. Бачите, в нього і кутики цілі, і загалом різного роду царапинок на ньому немає. Цей рюкзак, звісно, більш такий от підлітковий, але знаю, що багато хто загалом любить носити і носить рюкзаки. Останнім часом дуже багато мені трапляється червоного кольору сумки, ну але ця дуже поганої якості, вона така як клійонка. Завжди у нас дуже багато різноманітних текстильних сумок, таких от як рюкзаків, шоперів, а от класичних сумок вкрай мало. І цього разу так їх взагалі практично, як ви бачите, немає. Майже весь ящик заповнений рюкзаками. Я думаю, ці рюкзаки будуть лежати практично до останнього дня, оскільки вони доволі багато важать, а сьогодні у нас другий день, ціна за кілограм 349 гривень. Ось така непогана сумка шопер, це у нас еко-шкіра і бренд Sinsay. Так, і цей уже бренд у нас дійшов до секонд-хендів. Хоча, я думаю, таку сумку, в принципі, не проблема купити в самому Sinsay, вона не буде там коштувати якісь шалені гроші. А в секонд-хенди ми, напевно, все-таки ходимо не за якимось мас-маркетом, а щоб знайти якусь класну брендову річ або супердорогу річ, або, знаю, багато хто любить вінтажні речі. Ось такі у мене сьогодні знахідки. Якщо вам сподобалося відео, не забудьте поставити лайк. Хто ще досі не підписаний на мій канал, підписуйтеся. На цьому каналі я дуже часто випускаю відео, хоча зараз так в період свят, оновлень в секонд-хендах немає, тому, можливо, буде трішечки менше відео, ніж зазвичай. Принагідно усіх вас вітаю з Різдвом Христовим, бажаю вам здоров'я, злагоди, спокою і всього-всього найкращого. До нових зустрічей!